сімнадцятий батальйон територіальної оборони був сформований у Кіровоградській області. Андрій Ільїн, хоч жив і працював у Кременчуці, на службу пішов із земляками, бо народився у Світловодську. У день загибелі бійця друзі зустрічаються з його батьками, щоб віддати шану всім солдатам, які кілька діб тримали оборону сьомого блокпосту у січні дві тисячі п'ятнадцятого року.
Держал он оборону под Горловкой, держали они три дня. Причем противник очень был, очень было много, и воевали и танки против них три штуки, и эм тэ эл бэхи, и около ста пятидесяти человек на них и шли в атаку, они подбивали их, две штуки сразу отбили атаки, причем превосходящими силами противника. Координировал все движения, конечно, он.
Загнавши своїх підлеглих у бліндажі, Андрій залишився слідкувати за пересуванням ворожої техніки і виконав свій обов'язок до кінця, розповідає командир сімнадцятого батальйону.
До самой последней секунды, до момента смерти, э, умело руководил опорным пунктом, умело держали оборону. Э, до самого последнего момента была связь. Э, до самого момента последнего старались э, помочь всеми силами и средствами. Но, к сожалению, э, одна из мин упала практически ему под ноги.
Бійці вважають, що цей трагічний епізод сьомого блокпосту, смерть командира та тяжкі поранення десяти солдатів безпідставно забуті. Цілий рік побратими пишуть петиції до президента, щоб Андрію Ільїну дали звання героя. Та все марно.
Пять раз подавали его на э, Героя Украины, э, и каждый раз из-за каких-то бюрократических, э, э, из-за бюрократии э, документы возвращаются. Э, Будем подавать столько раз, пока они не пройдут. Э, Пока он действительно Украиной э, не будет оценен по достоинству.
Та що там казати про героя? Навіть відзнака Полтавської обласної ради, яку присвоїли ще двадцять першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, до батьків дійшла лише зараз.
І єдиний син в сім'ї, і батьки заслуговували то, щоб якось не забували, пам'ятали, і була прийнята Полтавською адміністрацією медаль за вірність народу України. Але ця медаль чотири місяці чомусь так ішла, тому що людина, яка якесь має значення до нього, ну чотири місяці не могла донести цю медаль, довести із Кременчуга до Світловодська.
Лише коли волонтери почали нагадувати про існування нагороди, голова громадської ради при О М В С Кременчука таки передав медаль на роковини смерті героя. Мама Андрія в цей трагічний для сім'ї день не знаходить слів.
Дуже боляче, що до сих пір слово АТО не перейменовано. Насправді в слово війна, тому що це дійсно війна. Дуже жаль, дуже боляче, що тисячі наших кращих синів, а це дійсно самі кращі хлопці, тому що вони першими пішли на захист нашої держави. І дуже б мені хотілося, щоб ніколи, більше ніколи, ніколи не гинули наші діти.
Своїх дітей у Андрія немає.